Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 63-річний житель села Полтавка загинув від російського дрона, а 64-річна жінка важко поранена через артобстріл Степногірська. Минулої доби окупанти вдарили по області 428 разів. До поліції надійшло 53 повідомлення про руйнування будівель та пошкодження транспорту. Генштаб повідомляє про одну відбиту ворожу атаку в районі Степногірська. На Гуляйпільському напрямку наступальних дій противник не проводив. Трирічний хлопчик на підвіконні на 9-му поверсі. Таку картину побачили перехожі у Заводському районі Запоріжжя та викликали поліцію. Разом із правоохоронцями до будинку повернулася і мати дитини. 25-річна жінка ходила до магазину, а її трирічний син та дворічна донька залишились самі у квартирі з відчиненим балконом. На додачу виявилось, що оселя непридатна до проживання. Тож сім'ю тимчасово влаштували до соціального притулку. На матір склали адмінпротокол. Компенсацію на купівлю нового житла отримали 28 людей з гуртожитку на вулиці Аваліані. Будівля постраждала від атаки шахедів 1 травня. Дах обвалився, перекриття зруйновані, повністю знищені кілька кімнат. Комісія визнала споруду непридатною до відновлення, тож місцеві мешканці отримали сертифікати за державною програмою. По 50 ворожих розвідувальних дронів щотижня знищують військові у небі на Запорізькому напрямку. В обласній адміністрації показали, як відбувається полювання на залізяччя, яке коригує точність атак по людях та інфраструктурі. Кожен збитий розвідник – це зірвана ворожа атака, а отже і збережені людське життя. Укрзалізниця посилить контроль під час посадки на потяги з залученням воєнізованої охорони. Зокрема, будуть ретельно перевіряти, чи збігається ім'я, вказане у квитку, з тим, що написане у паспорті пасажира. Так планують боротися з перекупами. У Шевченківському районі продовжують відновлювати приватні будинки, які постраждали від ворожого обстрілу 1 липня. Нині будівельники працюють на 9 об'єктах, ще 11 на черзі. Залежно від пошкоджень, підрядники демонтують старі дахи, встановлюють армувальні пояси, монтують нові конструкції покрівель. Дахи вже відновлені в 40 будинках. Ще 13 власників захотіли робити ремонт самостійно і отримали необхідні для цього матеріали. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.